У цьому відео на вас чекає.
Она хотела золотых повыгребать, а вот здесь
Це він не на мене так дивиться, а на скелі свої.
У тебе я теж так дивлюся.
остались, как можно покорение.
Сьогодні я розкажу вам про свій перший досвід на скелях. Це було дуже цікаво, лишайтеся зі мною, щоб дізнатися, як це пройшло. Після невеличкої розминки ми приступили до вдягання спорядження, шоломи, страховочні системи, магнезинці. Все це дуже важливо у даному виді спорту. Наступним етапом було зав'язати вузол вісімку. Цей вузол я в'язав вперше в своєму житті, і, в принципі, зі скріншоту по пам'яті мені це вдалося, але трошечки закоротко, тому інструктор допоміг перев'язати його повище, аби запас мотузки був достатній. Так, ну і переходимо до першого маршруту. Траса називається «Метр в кепці». Вона доволі проста, як для мого рівня, але це цікавий перший досвід і починати треба з меншого. Я відразу ж першим визвався полізти на гору і, в принципі, почав своє сходження, нічого складного, великі хапуни, великі камінюки, за які можна добренько триматися та впевнено підніматися вище. Головне не забувати магнезитись по дорозі. От і перша зупиночка, потрібно відпочити, поповнити магнезію на пальцях, адже вона добре приліпає до скель, і продовжити свій шлях. Найскладнішою частиною було пошук зачепів, адже на відміну від залу тут їх не видно по кольору, тут все навколо це камінь, і ти маєш нащупати руками, що краще тримає. Наразі я вже підлажу до такої більш складної частини, навіть нога трішки з'їхала, але все добре, я тримаюсь на правій нозі і лівій руці. Шукаю далі зачепу, а їх просто нема, воно все дуже пласке таке, сковзьке і абсолютно не тримаєме. Ось я нащупав основну зачепу для пролазу далі. Дуже така тоненька щілинка, в яку влазить кінчики пальців, але цього достатньо, аби піднятися трошечки вище і шукати наступні зачепи. Можу, в принципі, сказати, що наступний рух, мабуть, найважчий на цьому маршруті. Тому дивіться, що буде далі.
Оп, перше падіння з верхньою мотузкою на скелях. Чудово. В принципі, все доволі просто. Я невпевнено поставив праву ногу, вона поїхала, коли я дав на неї трошечки ваги. І за рахунок цього я, власне, і впав. Далі збираюся з силами, притягуюся назад на скелю і продовжую сходження. Там справа зверху від мого шолому є така поличка, за яку можна трошечки притриматися правою рукою, але не так, щоб загрузити на неї всю вагу. Але цього достатньо, аби пролізти далі. Зараз буде фото для наглядності. Я тримаюся за таку маленьку поличку, і зліва зверху від неї є маленька щілинка для лівої руки, на яку можна добряче притягнутися, якщо правильно поставити ногу перед цим. В принципі, тут я так і зробив. Відпустив праву руку, переніс трошечки повище, і на цьому, я думаю, маршрут можна закінчувати. Далі прості рухи до самого кінця, тому продовжуйте перегляд. Так, і якщо вам подобається, що ви бачите та чуєте, будь ласка, не забувайте підписуватися та ставити вподобайки цьому відео. Адже це дуже сильно допомагає просувати україномовний контент. Тут я вже доліз до страховочної точки і кажу інструктору, що можна мене спускати, я готовий, можу просто розслабитися і насолоджуватися подорожжю донизу. В принципі, по результатам першого пролазу я цілком задоволений. Дуже хотів би повернутися, полазити ще. І після цього я тільки з більшим ентузіазмом пішов на інші маршрути. Так, ну і переходимо до наступної траси. Траса називається Великодній острів, її складність 7А. Ну і ця складність далеко поза моїм рівнем, адже максимально я проліз трасу складністю 6Б. І хотілося би, звісно, спробувати всю її і дізнатися, що ж там такого складного в цій 7А трасі. Але, на жаль, її провісили не до кінця, страховка закріплена приблизно десь на половині, і ця половина доволі проста, як на мене.
Так, кріплення на голову не приїхало, тому камеру я тримаю в зубах. Але зате є POV відео від першого обличчя, як я дивлюся на зачепи. Сподіваюся, вам це сподобається. Ось я пролажу назву, червоний напис на скелях, Великодній острів, але написано російською. І, в принципі, початок доволі простий, теж великі хапуни. Траса, яку я ліз до цього, буквально за 1,5 метри вліво. Тому, я думаю, схожий початок, але в кінці, мабуть, мало бути набагато складніше. Знайшов гарне місце для відпочинку, тримаюся руками, спокійненько, ноги чудові, можна стояти хоч весь день так. Отут треба відкинутися більш в сторону від цих ніг на величезній такій тріснучій каменюці. І от далі трошечки вже починається цікаво, адже незрозуміло спершу, як лізти. Я бачу, що можна закинути п'ятку, викатити на неї, але щось не дуже хочеться це пробувати. Бачу перед собою камінь весь в магнезії, але сумніваюся, що він хороший. А оця тріщинка, яку я взяв правою рукою, доволі хороша, тому я просто виважився на неї і просто підсів туди. Видно, трошечки незадоволений я цим пролазом, надто короткий. Переходимо до наступної траси. Третя траса в цьому відео називається «Пробка», складність 5Б. Теж цілком в моєму діапазоні, маю спокійно її пролізти. Траса виглядає дуже цікавою, такою зажатою в кут скелі, з купою розщелин. Цікаво подивитися, що там всередині є. Початок якби з таким вилазом на підніжку. Підніжка доволі велика, тобто можна зробити було старт, в принципі, і там, якщо залізти збоку. Але тоді траса якби буде іще коротша, і тоді іще менш цікаво. Тому карабкаємося по стінці. Тут було дуже цікаво, якісь такі червоні трикутники намальовані на скелі. Не знаю, що вони значать, для чого їх намалювали, може якась позначка для якості скелі, там перевірка чогось, не впевнений. Якщо раптом хтось знає, що це, підкажіть, будь ласка, в коментарях. В принципі, звідси і направо починається такий величезний сектор, дуже відкрита така здоровенна стіна, без дерев, можна чудово пролізти всі траси, їх всі відзняти. Он видно, купа людей вже пролазять разом зі мною поруч, можна сказати. І ці всі траси виглядають дуже цікавими.
Отут такий дуже цікавий момент, наче ти лізеш вгору, але для того, щоб пролізти далі вгору, треба спершу трошечки спуститися вниз. І ще такий дивний кадр, здається, наче в мене нога вивернута просто в зворотню сторону, але це через те, що верхній шматок ноги зайшов за камінь, його не видно. Такий ефект. З моїми ногами все добре, не переживайте. Обожнюю такі траси і, в принципі, в залі лазити, де ти зажатий в кут, виважишся руками в дві сторони, ловиш баланс між ними, між цими стінками навколо, і це дуже класний стиль, мені дуже подобається. Тут я вирішив уже вилізти обличчям якби від стіни, так мені здалось було легше, та й подивитись, що там навколо, видно річку, видно людей, сонечко світить, чудовий день взагалі. Заглянув в розщелину, побачив там якусь пляшечку. Можливо, звідси і походить назва, бо траса поруч називається пляшка, а це називається пробка. Можливо, в честь цієї пляшки в розщелині і названо ці дві траси. Так, ну тут невеличка помилка від мене, я мав би пролізти під мотузкою вліво, але вийшло, що мотузка зараз перекручена. А взагалі в цьому моменті мені навіть хотілося трошечки вилізти на саму вершину і подивитися зверху вниз, уже стоячи на горі на всіх людей. Але я вирішив так не ризикувати в свій перший раз і сказав, що доліз, починаю спуск. Все чудово, ось видно повним кадром цю трасу. Дуже класна, дуже приємна траса, мені дуже сподобалось. Так, ну і в принципі на цьому все. Поки я тут спускаюся. В цьому відео було 3 маршрути. Також трошечки пізніше викладу відео з ще 3. Дякую за перегляд.